Я гарно потім все розложив? Мені здається, що так. Я продовжую розривати стереотипи про те, що незрячі можуть бути обмежені в якихось своїх діях. Поки ми познайомилися з знімальною групою, я швиденько приготував сендвіч, перекусив. <laughs> І дійсно це все можливо. Коли мене запитують, правда, як наливаєш водичку в чашку, або кипяток, або ще щось, або ще щось, без спеціальних предметів. Для цього є предмети спеціальні, так, гаджети різні, які сигналізатори. Я відповідаю ж наступним чином, що ціль практика. Я наливав тисячі чашок, поки не дійшов до рівня, що наливаю сам, так? Готуючи такі речі, так, мене також були і пальці попечені, так, коли розібратися, як користуватися сковорідкою, так, правильно, центрувати і тому подібне. Щоб це було максимально, скажімо, коли готуєш, щоб це було дійсно максимально, по-перше, зі сторони естетично, а не той сир та сіль навколо сковорідки, коли ти приготував їсти, але потім треба ще 2 години прибирати. Так? Але правда, меж саморозвитку не існує. Кожен сам встановлює ці горизонти. Я ж своїм прикладом дійсно показую, що голодні ми точно не будемо. Крупи і тому подібне, тобто проблем немає. М'яско, проблем немає, рибка, проблем немає. Швидко, гарно та смачно. Сьогодні я готуватиму сирний рулет зі шпинатом. Я ділюся крутезними рецептиками, які подобаються мені. Пиріг з тунцем, це мені взагалі підписник з Ізраїля прислав, і вау, це дуже круто, спробуй приготувати, приготував клас. Інстаграм почала вести моя подруга, коли я отримав поранення, так, створила сторінку. Дуже дякую всім тим небайдужим та людям, які підтримували, продовжують підтримувати, які ділилися своїм досвідом, які ділилися своїми зв'язками, так, це і стосовно лікування, стосовно дій тих правильних, що робити, куди звертатись, тому що, на превеликий жаль, реалії такі були, що, отримавши поранення, я лишився сам на сам з собою, близькими і лікарями. На той період батьки самі близькі мали дізнаватися, що робити, за чим робити. І це було найскладніший такий період, коли постійно мама вся в сльозах від незнання, що робити. І нікому, абсолютно нікому до Мого поранення я маю на увазі окрім лікарів, діла не було абсолютно ніякого. Да й немає, в принципі. Реалії такі, що військовий, який втратив в руках можливість тримати зброю, не особливо користується попитом. Можна було б, звичайно, розповісти все, як нас прекрасно, проте ребята, які це все, хлопці, які бачать, які знають, які пройшли оці от не з дрібними пораненнями, а яких збирали в буквальному сенсі, вони прекрасно розуміють, що після моменту поранення ситуація, кепська. Є момент порівняння. Я був на лікуванні в Ізраїлі, спілкувався з ветеранами ізраїльської армії. І прекрасно, коли є порівняти, але в цьому випадку паскудно, що є порівняти, бо ситуація, прикра. В нас дуже прикра. 3 вересня 2011 року я прийняв військову присягу, служив майже 3 роки, до 2014-го, потім звільнився, здобув у 2019 році вищу освіту в Національній академії Національної гвардії України, спеціальність менеджмент, так, і, в принципі, працював за цією спеціальністю, тобто сфера торгівлі, менеджменту, автомобільна, тобто все, що було зв'язано з автомобілями. Сам я в автосалоні працював, і авто – це те, що мені подобалось. Зустрічаю війну на Закарпатті, так склалося, що мій друг там працює митником, я в цей період був у нього. Можна сказати, що починав з волонтерства, тобто величезні були черги на кордоні. Ми облаштовували так звані пункти незламності, тобто столи, лавочки, якісь палатки, та там ще, правда, це картина, звичайно, коли мами з маленькими грудними дітьми на руках стоять в чергах по добі, по дві. Це страшно, звичайно. Але вже 26 чи 27-го я прийняв рішення, що їду до військкомату, так як маю певний військовий досвід і розумів, що корисніше буду, тримаючи зброю в руках. Я був в штурмовому підрозділі, 3-я бригада оперативного призначення міста Харкова – це бойова частина, яка з 2014 року на фронті, так, це бої за Дебальцево, 14-15, так, ну а вже повномасштабка – це спецоперація Харків, Соледар, Бахмут.
Привіт з Бахмута.
Це виглядає.
Чого ти питаєш за це?
Бригада.
Забезпечувало нормально. В плані екіпіровки та в плані харчування в нас все було нормально. Все решта, як і в всіх бригадах, що треба, за свій рахунок купуєш, тобто бензин, то все за свій рахунок купуєш, то все. Доукомплектовуєшся за свій рахунок, ну, це ні для кого не секрет. Жили ми безпосередньо в місті Бахмут. Що це таке? Це коли трошки тихіше, ну, перекрикувалися. <laughs> Міф про те, що ми, який всунули людям українським. Ваньки-встаньки, бомжи, та, тобто, і тому подібне. Це бред. Це неправда. Я не зустрічав отаких от. Не було. Це спеціалісти. Висококласні військові, навчені військові, які мають ціль і мають мету. І вони її роблять з величезним задоволенням. Але, звичайно, є, звичайно, підрозділи якісь, які менше забезпечені, які менше підготовлені. Група з 4 ребят могла, ну, робила такі речі, що це просто. Да, там, тому от этот, мульку, яку, та, як правильно сказати, оце от поняття, що це армія, ну, дурнів, то це, не знаю, я таких не зустрічав.
Цілий? Цілий куди?
Війна для мене – це найбезглуздіший і найжорстокіший винахід людства. Вона черствить, вона вбиває багато якостей, да, співчуття, тому подібного. Я зараз говорю не за когось, а за себе, так, і на багато речей я просто реагую настільки холодно, що, ну, скажімо так, до цього всього звикаєш.
Якщо там нам дати озброєння, да, тобто об'єднатися всім світом, задавити цей конфлікт, окей, ну, варіант можливий. Я би мав би говорити, вау, ми все забезпечені, але в нас немає нічого. У нас не вистачає абсолютно нічого. Да? І нас не вистачає озброєння, у нас не вистачає людей. Ротації, пацани втомлені. У нас бракує всього, абсолютно всього. У них все є, в них є люди, яких вони міняють. Да, ну, коли хлопці 3 місяці, окей, 6 місяців, окей, ну є хлопці, які не виїзні, уже скільки часу. Та, я скільки знаю, та хлопців, які там вже по 3, по 4 поранення тяжких потримали, та, ну, відносно тяжких, та, там, ну, і все рівно там же, там же, там же, там же це стомлює, від цього втомлюєшся і, ну, треба відпочинок. Я не політик, я можу ж судити з точки зору людини, яка стояла не на нулі, як ми казали, це не нуль, це мінус, та? Тобто між нами ворогом там дистанція в 100 метрів, очний контакт, та? Вночі чути, як говорять, та, там, чути, як вони приймають рацію свою. Та? Ну, я говорю з тієї точки зору. У нас не було нічого, у нас немає нічого. І деколи, як то кажуть, на випадок, та, покладаєшся.
Що там цілий? Ти цілий? А, я нога, я ранений. Куда? Ще цілий!
14 лютого 23 року при виконанні чергового бойового завдання на окраїнах Бахмуту, так, мою групу вразили ПТУРом, керованою протитанковою ракетою. Тепер я розповідаю не своїми словами, чому не своїми, словами мого побратима, який залишився в живих. ПТУР біля мене прилетів в метра півтора-два. Від вибуху я зробив такий класний політ. Під час цього польоту, я так вже розумію, коли я падав, то був перелом щелепи відкритий у мене.
Вибита ключиця і тому подібне. А так все прилетіло, осколки всі прилетіли, рука, нога, рука, ну і обличчя. ПТУР – це штучка, яка в танків підриває башню, всі бачили. Оце така от штукенція прилетіла по нам. Та? Що могло врятувати? Да нічого. Щоб ви розуміли просто, що це таке. Мій побратим, та він, йому то все прилетіло трошки, ну, живіт. А в нього від ударної хвилі всередині все порвало просто. Від ударної хвилі. Мене від ударної хвилі, уявіть, просто 4 чи 5 метрів мене просто викинуло. Коли я чую слова співчуття, та, ну, звичайно, мені це приємно, але проте я, правда, щасливий, тому що те, звідки ми повернулися, це те взагалі оборона, захист, це річ військова, це річ, яку треба розуміти, а саме в будь-який момент ти можеш загинути. В будь-який момент. І є речі, які, на жаль, від нас не залежать, та які б ти не був би підготовлений фізично, які в тебе не був би досвід, та, прекрасно знають ребята, які були під артою, під артобстрілом або ще щось, та, що коли йде мінометка, та, і неважливо де ти, якщо по тобі попадання, який б ти не був би класний спеціаліст, на жаль, коли працює, да, там, арта і десь в окопі ти, да, і в тебе ймовірність того, якщо заряд попаде оцю от метр на два, ну, твоя підготовка і твоя броня навряд чи тобі допоможуть.
Я же не дают даже списать, знаете,
Вінниця. Главное, что я приехала в военкомат, а мне говорят, ну, если вам не звонили, то значит все хорошо.
Праве око вилетіло, а ліве по-простому зварилося. Та? Тобто це реактивний заряд, висока температура, тому все, що було зверху, воно просто поборяло. Типу. Тиждень кома, реанімація. Потім мене перевели вже в офтальмологію, повідключали від того всього. Я, коли підводився на ноги вперше, та, ну, розумієте, мій стан був не дуже ідеальний психологічно. Я після поранення, можливо, місяців через 3 і тільки перший раз з кимось поспілкувався по телефону. Травми давали про себе знаки, так, це забій мозку, так, крововилив мозок. І я такий, режим сурка у мене був, покушав, поспав, ну як покушав, через трубочку, через зонд. Після чергових операцій там роблять перев'язки, бачиш світло, не бачу, що чувствуєш, не відчуваю, так. А я говорю, я буду бачити, ти бачити не будеш. Типу, ок. Психолог приходила, типу, ну от, скажімо так, завуальовано, завуальовано. Говорю, та я в курсі, все окей. Типу. Звичайно, були моменти психологічні качелі, не без того. І були моменти, що ніколи не хотілося бачити, але завдяки психологам, психотерапевтам, психіатрам цей період у мене був дуже короткий, правда, там До місяця.
Дякую в першу чергу всім і кожному за підтримку. Я не очікував, що вона буде настільки потужною і щирою. Воно це мене надихає і змушує йти далі.
Важливо те, хто поруч. Мої близькі зробили колосальну роботу в моєму відновленні та становленні, так, тобто в навчанні, в лікуванні, так, це все вони били у всі в соціальних мережах, так, всі інстанції, що робити, так, і завдяки, звичайно, їхній підтримці, так, я зараз такий, який є. З Веронікою ми познайомилися ще в далекому 2011 році, коли я служив у Харкові. З початком повномасштабної війни з Харківської області переїхали до Вінниці як внутрішньо переміщені особи. У нас доньці 10 років.
У Діда Мороза дуже багато роботи перед Новим роком, тому я з ельфами сьогодні допомагаємо йому. Тримайте. З Новим роком! І це тобі. З Новим роком!
Я показую свій шлях, те, чим я займаюся, те, від чого я отримую задоволення. В соціальних мережах багато коментарів на кшталт має носити окуляри і тому подібне. Та? Тобто може відбити бажання йти служити. А батьки мають пояснювати дітям, а що це в нього і тому подібне. І такі, окей, з тим треба працювати. Я просто перестав носити окуляри, хоча на той період, коли я їх перестав носити, типу, для мене це була як певна необхідність з точки зору здоров'я. Так як хлопці та дівчата дивляться ворогу в очі на полі бою, так і кожному з цивільних з нас прийдеться дивитися в обличчя, в руки і в ноги наслідкам цієї війни. І маскування, правда, воно не забирає проблему. А факти, які є на моєму обличчі, я вважаю, роблять усіх довкола притомнішими. Я хочу, щоб навколишні так не відвертали від обличчя від військових, а дивилися з ними в одному напрямку. Це все треба було б, щоб було ще на тому рівні.
Спорт для мене це вже стиль життя. Зір, він трошечки видозмінив мої тренування, але загалом не зупинив той запал, в якому я в 2006 році прийшов до спорту. Зараз вже я тренуюсь більше в силовому стилі.
Для мене спорт це навіть не звичка, це необхідність, так? Як їсти, пити, спати. Що мені це дає? Задоволення. Один з багатьох моментів, де я можу відволіктися від, як то кажуть, повсякденності, від ситуації, від питань і від думок, це спортзал. Це 2-3 години мого часу, де я відволікаюсь, просто працюю. Я проходив спортивних лікарів, так, обстеження і дозвіл на заняття спортом я. А проте для лікарів неспортивної медицини це така справа, коли вони читають мій епікриз і тобі дуже швидко ходити не можна. Такий клас. А епікриз у мене, надто великий. Сам його повністю ніколи не чув.
Зараз я є членом збірної України зі стронгмену. Будемо продовжувати показувати всьому світові свою незламність. Так, ми не можемо тримати зброю в руках, проте нам це не заважає займатися над собою, так, вдосконалювати себе фізично, духовно і показувати, не побоюсь цього слова, усьому світові незламність українського народу та силу козацького духу.
І плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Служу українському народу!
Коли зі мною діляться своїми успіхами, так, коли хтось з підписників почав тренуватись, це вау. А особливо мені було дуже приємно, прям, мені це тяжко описати словами, та це більш на емоційному рівні. Ми були на національному відборі до збірної України в Буковелі, так, і до мене підійшла дружина одного з військових і каже, от, а ми з вами переписувалися, такі, вау, класно, та, приємно. Ви повернули мого чоловіка з стану то важкої депресії, він нічого не хотів, в нього був дуже складний психоемоційний стан. Я йому почала показувати Показав твій інстаграм, твої соцмережі, те, чим ти займаєшся. І він надихнувся. В нього залишковий зір, та? Тобто він трошки бачить, одне око він втратив, трошки бачить. Та? І він надихнувся. І уявіть собі, та, моє приємне враження, коли на національному відборі ця людина також була на змагання, приїхала, і це для мене було вау.
Я хочу сказати важливі слова. Цінуй життя. Люби його всім серцем. Життя – це дар. І дане лише раз.
Часто підходять, дякують, потиснути руку, обійняти. Часто впізнають мене в соцмереж, ви великий мотиватор, дякую. Мені це дійсно приємно і це також, знаєте, своєрідне натхнення для мене, так. І розуміння того, що дійсно я на правильному шляху і роблю те, я не шкодую про свої рішення, так, ні на хвилинку, і розумію, що роблю правильно, в моєму розумінні правильні речі. Я 14 лютого святкую як день народження, там, бо якось хтось двояко, типу, тебе вітати чи не вітати. Мене запитали на моє офіційне день народження, та, ти паспортне, <laughs> що б ти хотів би? Я так подумав, і дійсно, у мене є все. У мене є можливість обійняти своїх рідних та близьких, та, і їх заспокоїти, бо часто виходило, що більше я їх заспокоював, так. І, ну, правда, я щасливий. Я усвідомлюю, що зі мною так. Так, без зору незручно. Факт. В цьому всьому головне ставити правильні пріоритети. Максимальна незалежність та самостійність. І, звичайно, є моменти, коли я щось можу попросити та зробити там, навіть в телефоні, деколи відписувати трошки не хочеться, або хочеться скоротити цей час, або навіть в побуті деякі моменти, так. Я можу попросити допомоги. Проте я це вмію робити, да? Другий момент, коли ти сам цього зробити не можеш. Я собі можу приготувати поїсти, поїхати по своїм справам, коли мені потрібно викликати таксі, сходити в магазин або замовити якусь їжу. Я в тилу не в запасі, так, своїм прикладом максимально, по-перше, розбивати стереотипи про незрячих, так. А по-друге, от та місія, та вселяти надію або мотивувати, вона залишається. І це для мене першочергове. Я по можливості, так, я відвідував і дитячі будинки, по можливості відправляв хлопцям допомогу.
We're rocking on and on until the early morning. We're rocking on and on Until the early.
Подарував стільки подарунків. І це теж. Тримай, це тобі. Тримай, це тобі.
Емоції переповнюють. Задля таких моментів хочеться робити, хочеться творити.